Вітаю вас! І знову про Euro двадцять чотири разом. Е, пішли публікації, різні рейтинги публікують, хтось у нас там обурюється, хтось там підтримує. Ну, аби поговорити про футбол. Футбол не тільки грати, а поговорити про нього не менш важливо. От давайте візьмемо для такого огляду рейтинг Гардіан, він там уже більше тижня висить. Е, Ці двадцять чотири команди, вони розставили по місцям. Ну, така їхня думка. Ну от е, я б його поділив на декілька сегментів. От перша четвірка. Перша — це Франція. Ну, що з цим сперечатися? Два останніх фінали чемпіонату світу. Е, Далі Англія. За багато років, е, що дивлюся футбол, мабуть, Англія найстабільніша, це останніми роками. Півфінали, фінали великих турнірів для них вже не дивина. Е, Німеччина на третьому місці. Я про Німеччину вже говорив, що, як по мені, один з прихованих фаворитів, те, що у них там були проблеми на двох останніх мундіалях, то це проблеми як для німців. Німці зазвичай вирішують проблеми. Ну і четвертими іспанці, які теж після певної кризи, після великої збірної, яка два євро і чемпіонат світу виграла, було там невеликий крок назад. Зараз у них теж чудове покоління. Ну от цю першу четвірку я б теж дійсно назвав би фаворитами. Далі йдуть п'ятими португальці, шостими Нідерланди, Бельгія і Італія. Я б теж, мабуть, отак цю четвірку назвав би. Тобто це фаворити, мабуть, другого порядку. І, ну, італійці, вони чинні чемпіони Європи, але десь, мабуть, так. Пам'ятаємо, як грала збірна України з ними, і до честі наших вони створили їм проблем. Далі йде ціла когорта збірних, яка, як по мені, ну і не тільки як по мені, навряд чи вони виграють це євро, ну і не будуть аутсайдерами. Це, я їх так по порядку називаю: Хорватія, Австрія, Данія, Угорщина, Швейцарія, Румунія. Ну, десь отак. От Румунія, Польща — це вже так сюди, або до наступної підгрупи, якби поділив би. Е, міцні середняки, пам'ятаєте, як датчани на попередньому євро виступили, хорвати, два останніх мундіаля, півфінали досягали. Угорщина дуже прибавила останніми роками, попри наше несприйняття її через Орбана. Ну, а далі йдуть <clears throat> от Польща, Сербія, Чехія, Шотландія, Словенія, такий третього порядку. І наостанок, я думаю, що виділяють аутсайдерів, то це, мабуть, сюди б так Чехія, Шотландія, Словенія, Турція, Україна на двадцять першому місці. Про це окремо запишу, що я думаю. Словакія, Албанія і Грузія. Ну, Грузія взагалі дебютанти, Албанія, попри те, що вона пройшла там гарно відбір, але ну, багато супутніх факторів. Ну, ось такий рейтинг від Гардіан. Цікаві ваші думки. Зокрема, про місце збірної України. Окремо я свою думку запишу. Цікаво, що думаєте ви.